Відбулась розмова Путіна з Трампом. Розмовляли 2 години, вийшли з брифінгами після цього. Так. З брифінгу нічого особливо не зрозуміло. Ну, тобто, обмін полоненими, домовились ще домовлятися, якийсь меморандум розробити про те, як буде відбуватися примирення, так би мовити, так, мирний договір. Але головний висновок: про припинення вогню мова не йде. Тобто він, Трамп, про це з Путіним не домовився. А Путін очікує, судячи з цього, його план, що далі він буде затягувати процес, домовлятися про домовляння, зустрітися з Трампом і затягнути цей процес мінімум до осені. Влітку зробити наступ, спробувати захопити ще щось, сподіватися, що в Україні щось буде погано, що в Європі щось буде погано, що Америці набридне цим займатися, і тоді, можливо, восени все ж таки підійти до припинення вогню.